Червоним Хрестом і також Канадським Червоним Хрестом. Ми б, якщо ви не проти, хотіли б вас попросити заповнити форми інформаційні, те, що ви надаєте згоду на фотографію, тому що ми б хотіли цю подію е, сфотографувати і потім нашим донорам в Канаду відправити, щоб вони бачили, як в нас все тут відбувається.
Ви дуже улибайтесь, губи помадьте, вас в Канаді на вас будуть дивитися.
Добре? Тому ми вас попросимо. Е,
А в нас красиві дівчата.
Красиві українські.
Можна я вам ще скажу, ви не бійтеся, якщо ви вони бачитимуть, що ви...
да. Е, так. Можете оце заповнено все.
Так, отут, я отут підписала, ще де?
Да. Отут птичку вам, що ви надаєте вам нам згоду.
Сама тичка?
Да, просто птичка.
Де, де, де? Оце?
Да, внизу там.
І головне ж нам діждатися перемоги.
Да, миру.
Правда? Скажіть мені, будь ласка, все, що оцей Червоний Хрест тут заколотив, це зараз, це потрібно чи ні?
Це прекрасно, це прекрасно.
Дуже, дуже треба.
Кажіть, кажіть мені, чому?
Потрібно. Потрібно, потрібно.
Саме перше спілкування.
Так.
Вчителі, балакайте, чого ви мовчите? Саме перше спілкування викласти те, що болить отут,
Спілкування.
А?
одинокі, викласти з себе, поділитися.
Ви слухайте, що балакають. І кажіть.
Поділитися. Це дуже важливо для людей, дуже важливо.
Так. Молодці. Дивіться, ми ж з вами хочемо дожити до перемоги.
Обов'язково.
Правда?
І то живе,
Нам так дуже хочеться отуди поглянути, що ж там нас чекає. І чекає, ну, всі ми сподіваємось, що чекає е, приємні якісь новини. Да?
Надія.
Надія, надія залишається. Тому ментальне здоров'я – це те, що ми, ми ж, ви розумієте, от я про себе скажу. Якщо ми, знаєте, у нас <clears throat> вчителі чого? Я Маяковського дуже любила, ну таке, да? А в нашій Бучі, бойової кипучі, да, і того лучше.
І того лучше.
І от коли ти приходиш на роботу, ти в спілкуванні, ти щось робиш, ти постійно зайнятий.
Да, да, да.
забуває.
Забувається, ти е, від, відчуваєш, що ти дуже, так, знаєте, на коні.
А якщо це ти сидиш вдома в вихідні, інколи, от я про себе кажу, накриває, да?
Таня мені ніколи пізніше.
Якийсь такий депресняк, ти вже без валер'янки або там чогось сильнішого заснути не можеш, ти вже ж не можеш, і знаєте, такі, ну, а ви ж знаєте, що всі хвороби від нервів, тільки одна від задоволення, да?
Да.
Тому <clears throat> нам потрібно зберігати оцей такий позитив, настрой.
Нам це вже не грозить.
І дивіться, <clears throat> я вже дивлюсь на вас, і губки підкрашені, да? І вдягнуті як гарно. Ну, ну справді, коли, куди ще можна вдягнутись красиво? А тут ми ж прийшли, і є стимул причосочку налаштувати, да? Щось таке гарненьке вдягнути. І якось вже почуваєшся більш людиною. Тому, ну, намагаємося якомога більше вам зробити такого, щоб, щоб ми з вами гарно... Єдине, що це ж все для нашої шановної
Наталія Іванівна.
Наталії Іванівна, ну це ж все безкоштовно.
Ми розуміємо, так.
Але будемо намагатись якомога, знаєте, щоб вас там чимось пригостити, щоб обов'язково було там чаювання. Може, знаєте, у нас гарні зв'язки з аптеками. Може, ми іноді заваримо такі чаї, чайків таких, що і, знаєте, як фіточаї. І це, це, як кажуть, тільки для вас. Ну, не, не все ж для молоді. Ми ж ще ж теж ого-го, да?
Ого.
Ого-го. Тому я вам щиро дякую, що ви такі активні, за вашу активну позицію, що ви молодці великі. Я не знаю, співати е, тут співаємо?
Можна, можна.
Співали. Можна, да.
Співаємо?
А чого?
После третьей.
Да.
Ну, то вже як, як станеться. Колись, може, на якісь свята, може і, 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 і таке бути. А взагалі дуже гарно, якщо і, і поспіваємо. Так?
Не збирають.
Я вам щиро дякую. Я думаю, що ми з вами попрацюємо ще. Добренько?
Добре.
І ми вам щиро дякуємо за такі приємні слова,
Тільки так. До перемоги. Тільки так.
Дякуємо.
за те, що ви піклуєтеся про нас.
Ви дуже гарні сьогодні. У нас сьогодні такий на Тамару Миколаївну і <clears throat> звалився на Чорнухи великий десант. Нас сьогодні приїхало одинадцять осіб. І ми хочемо, знаєте, одним місцем на усіх свадьбах. У нас сьогодні курси з першої допомоги для медицини П М С Д проходить. У нас сьогодні відкриття КАДу. У нас з молоддю хлопці займаються. Привезли ми гуманітарну допомогу, розвантажуємось. Тому, е, і, і знаєте, що ще привезла? Звертайтесь, <clears throat> нам благодійно швей, швейне виробництво Ворскла у нас є в Полтаві, дало дуже гарні ткані.
Е, просто в рулонах. Там і, е, і низ називається масло, і гіпюр зверху. Так що звертайтесь, я так думаю, що е, ваша швачна майстерня можна буде замовити е, дуже гарні речі. От справді дуже, дуже ми е, для вас стараємось.
Дякую.
Добре?
Да.
Приємно.
Да.
За
Ну і взагалі трішечки ж про Червоний Хрест. Хочете, я розкажу, звідкіля ми взялись. Якщо у вас програма, бо я можу балакати довго. Я, тим паче, що я на розігріві, вже ж там з десятої перша допомога. Про Червоний Хрест ви теж трішечки дізнаєтесь. Добре? Звідкіля ми, скільки ми існуємо. І чомусь же ж ця організація ж таки працює скільки років, да? З тисяча вісімсот шістдесят третього року.
Скасували.
Нічого не скасували. З тисяча вісімсот шістдесят третього року ми працюємо.
Ні, я хотіла сказати, кріпосне право скасували. І Красний Крест появився.
І Красний Крест появився, да.
Да, червоний.
Ну, я думаю, що ми ще не один раз до вас приїдемо. А що ми сидимо в это, прохолодно тут, да?
Ну, я прийшла.
Я просто бігала.
Нам якби, ну це як сонечко, а так треба, тут холодно.
Ні, ви зайшли, сонечко.
Холодно.
Якби, да, оці,
Ну, як ми працюємо і роздіті, нам холодно.
Дивіться, якщо бібліотека дозволить, у нас є і конвектори, щоб ми приміщення, обігрівачі е, теж ми передамо сюди.
да, якби якісь обігрівачі.
Угу.
Добре, Тамара Миколаївна?
Да, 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 да.
Щоб люди в верхньому одязі не сиділи, да?
Ну, да.
Бо ви зараз зігрієтесь, на вулицю вийдете і там уже... Дуже гарне справляє враження ваші лікарі. Ви знаєте, ми сьогодні прийшли і взагалі дуже такі, знаєте, і лікарі, і фельдшера, і медсестри, ну, такі дуже гарні, досвідчені. Вони сьогодні качали манекен так, що я кажу, він піде своїми ногами до Полтави. От, от справді. Відновили серцевий, да, серцевий рух і дихання, так що дуже, дуже гарні, ми дуже задоволені вашою медициною.
Да, вони й спасають не тільки це.
Добренько.
Мгм.
Я...
Я як бахнула в аптеці, то мене наші медсестри й откачали.
Да?
Да. А я, ну, впала і втратила свідомість.
А що бахнула? Тиск? Тиск?
Да.
Да? Тиск був.
Да. Тиск упав наоборот, ковід був.
Та все буває.
І скора працює дуже теж
Буває і все.
Так що вони молодці.
добре. Завжди допомагають і за п'ять минут вже вдома.
Угу. Ні, великі молодці сьогодні так, знаєте, порадували.
Скора дуже гарно працює.
Порадували.
Такі внимательні вони такі.
Знаєте, що мені дуже подобається в ваших медичних працівниках?
Не дуже корона. От немає корони. Бо іноді стикаєшся з тим, що в Полтаві прийшов до лікаря, да? Він сидить із тобою, ну що, ти ж повинен лікарю розказати, да? Лікар повинен вислухати. А то, значить, так, таке, як вроді враження складається, що він тобі одолження робить, да, що, що він тебе приймає. Вот, то от ваші лікарі дуже такі.
Це наша молодь, це наша молодь.
Доброго дня.
Молодь.
Молодь дуже гарна, в Чорнухах дуже активна, да?
Так, молодь супер взагалі, так.
Ну так і тут, дівчатки, дивіться.
А і тут молодь теж дуже гарна.
Молодь, так.
Девочки, при девочки. Вибачте, що ми
А що ж, як же ж сюди ще чоловіків затягнути?
З часом, з часом.
Все
буде з часом.
Наталія Івановна говорила, чи можна, кажу, звичайно, можна.
Все це буде з часом, шахмати, шахи.
Зараз показала такі хлопці, які грають на баяні, на гітарі, вони десь тут. Так що я думаю, зараз март місяць і хлопці будуть тут. Березень.
Дякую. Ще у вас продовжується?
Ми все вже розповіли.
Може, у вас якісь запитання до Ірини Аркадіївни, може, ви пропозиція якась? Говоріть.
Кажіть, будь ласка. Побажання.
Так поблагодарить вас, что вы у нас есть, что вы пришли, рассказали нас. Вы знаете, я беженец Авдеевки. И вот для меня это очень радость, мне настроение поднимается. Я, я от Авдеевки нервно больная, понимаете, а так у меня все проходит. Я хожу на социальные послуги, занимаюсь там все. Очень хорошо. И вы вот так меня очень, я благодарна вам, что вы у нас есть, что вот такие мероприятия проводите. Дай Бог вам здоровья. И я хочу сказать, наверное, все здесь местные, хочу от, от всех девочек сказать, что мы вас підтримуємо. И огромное-огромное вам спасибо. Огромное.
Так получилось під, під, під конець.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо.
И возраст у меня хороший.
Ну, допомагав вам Червоний Хрест?
Дякую.
Щось, щось, якісь, Да?
Да, Тамара.
Тамара Миколаївна допомагала?
Тамара допомагала.
Дякую.
Даже и для кошечки дала, для моей кошки. Я ее кормлю. С Авдеевки я Да, член семьи.
Ну, кошечки — это наши члены семьи. Члены родины.
Со мной путешествует. Я в Покровске сразу Год пробыла. И здесь уже, вот год уже я живу здесь, в Чернухах.
Заміж вийшли. Заміж вийшли.
Женихи находились, ну,
Да, находились. У нас є такі, я дивлюся, ви дуже гарна жіночка, і у вас такий цвіт волосся, цвіт волосся у вас такий гарний, губки попомагарчені.
ну, И дочечку еще эта паскудная война не стала у меня.
Все, бережіть себе.
Вот это самое тяжелое.
Бережіть себе, бережіть.
І внук воює.
Залишайтеся в Чернухах.
Внук воюет, защищает украинскую землю, украинских людей всех. вот Такое.
Так, конечно.
Вот я одна живу.
До мене тут саме лучше.
Ну, я думаю, що ви не одна, бачите, яка у вас велика сім'я.
Не, ну вот в доме, на квартире, ну, слава богу, меня Бог поддерживает, я обслуживаю себя, все. Хотя я, я уже...
Ні, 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 ні. Про це, про це не думаємо.
Да.
Все, все, все ще у нас попереду.
Да.
Все буде гарно.
Вот так что радость для меня большая, вот такие мероприятия.
Треба себе настроїти на хороше.
Да, да.
Ну, е, я вам тільки можу побажати, щоб е, вам е, завжди було приємно і хотілося сюди прийти. Це по-перше.
Так я всегда и хожу.
По-друге, щоб, щоб наш цей клуб, він ширився. Да?
Так.
Хлопців обов'язково сюди.
Да.
Обов'язково хлопцям.
Е, Поспіваємо,
А тоді ще й Ну я ж свого не віддам.
Наташа,
А ми зразу на його й намірилися.
А вони всі на нього й намірили.
Та найдемо, ну, вон Петро Сергійович ходить.
І мені не приїхати на Новий рік. Чого ви не приїхали? Я
А вона ж собиралася тут там чайок попити, а тоді відмовилася.
Да. Ага.
І я до, до неї теж не сиділа йти.
Да.
Відмовилася. Бо неуютно чи що тут було.
Отож вони-
Ну, сказали, так, е, ну, холодно.
Ой, ой.
Ну давайте перенесемо на літо пікнік. Добре?
Зробимо, зробимо.
А мне не холодно. Все нормально.
Сонечко пригріло.
Добренько. Де- Дивіться, ми відкриті до будь-яких побажань і будь-яких потреб. Якщо щось потрібно, е, у нас же ж є і е, засоби реабілітації, да? Всі ж знають про це, да? І е, є і банк одягу. Якщо щось, щось Червоний Хрест отримує, ми взагалі е, одразу сюди привозимо. Так що е, с- ставайте нашими клієнтами, завітайте і туди. Добре? Е, Перукарня ж у нас яка чудова.
Он Алінка якраз зайшла, Ірина Аркадівна, дивіться.
О, А чого ж вона ховається?
Де вона?
Да. Алінка, це наш перукар. І до в перукарню, будь ласка, Алінка і пофарбує, і причосочку зробить. Знаєте, перший раз, як канадці приїхали сюди, і тут е, ми їдемо, виходить Тамара. А я дивлюсь, зачіска в неї. Канадці е, е, обалдели.
Отакі, по- я вам кажу, кажу, Тамара, де зачіску робила? Кажу, своя перукарня є, то було це. Так що з зачісками ми жінки, ми повинні е, завжди виглядати дуже.
Вона в нас завжди красива. Посміхнена.
І спортивна, дивіться, бігає.
Що там на, що там на душі, хто зна?
А бігає.
Ну, бігає, бігає.
Бігає. Я вчора їй телефоную, вона мені каже, Аркадівна, ні, я, каже, зайнята, я бігаю.
Бігає страшне.
Я бігаю. Молодець. Ну що, да. Добренько. Щиро дякую. Бажаю вам здоров'я. Встали зранку. Таку зарядочку, не зарядочку, ну хоча б так щось там порухались, да? Подихали обов'язково, да? І намагаємось, дивіться, у вас тут такий такий гарний, е, в Полтаві немає таких е, роз, у вас же розарію тут біля е, музею, да? Е, взагалі гуляти на свіжому повітрі, е, трішечки двигатись.
І в кожному дворі.
Я ще вичитала сьогодні, там е, один е, індієць, вони ж там схиблені на цьому, да? Каже, що в нашому віці вже потрібно погуляв, прийшов додому, полежав. Ми бережемо свою енергію. Її надовше вистачить. Але головне – позитивні думки. Будь ласка, якщо ми зневіримось, якщо ми будемо падати духом, то, мабуть, не вистоїмо. Добре? Я ва-, я вас всіх обожнюю, я вам дякую, ви великі молодці, і я сподіваюся, що ми будемо гарно працювати.
Дякую.
Добре?
Дякую.